Ви пам'ятаєте, що всі абсолютно керівники держави, депутати висловились про те, що цей закон мусить бути справедливим. Справедливим – це означає, він мусить стосуватися всіх. А цей закон наше суспільство ділить на тих, хто, знаєте, в білих краватках, в білих сорочках, які можуть сидіти по своїм кабінетам і вводять броню або відстрочку для всіх силовиків, для всіх чиновників, для всіх депутатів, ну, для всіх, вибачте, блатних. А інших людей абсолютно жорстоко, з пониженням віку мобілізації, з наругою над інвалідами, з перекриттям шляху для розвитку для студентів, які отримують другу освіту, і для аспірантів, які вчаться на комерційній основі, з серйозним ударом по людям, які потребують опіки, піклування, в тому числі по дітям, у яких будуть забирати батьків, навіть якщо одна мама і тато, якщо другий не відмовився. Так от, цей закон суспільство ділить навпіл. І тому я звертаюся до кожного депутата в цьому залі не голосувати за цей закон.